Я дякую, що ви залишаєтеся з нами на телеканалі «Київ». Продовжується в прямому ефірі програма «Громадська приймальня». У нас з вами сьогодні п'ятниця, 15 серпня, попереду вихідні. Ну а 1 вересня діти підуть до школи, а хтось до дитячого садочка. А ми сьогодні дійсно будемо говорити про дитяче здоров'я, зокрема про дитячий імунітет. От кілька таких фактів. Перший імунітет дитинка набуває від мами, а другий її вже його власним, неповторним. Підвищення дитячого імунітету – важливе завдання для багатьох батьків. Особливо гостро ця проблема заявляє про себе, коли дитина дійсно відправляється в дитячий сад. Ослаблений організм не встигає відбивати атаки мікробів і вірусів, що і є причиною частих хвороб. Але це не означає, що у вашої дитини слабкий імунітет. Ну, зокрема, сьогодні дійсно поговоримо про те, які ознаки того, що дійсно з імунітетом є проблема, а поговоримо про те, чому діти дійсно так часто хворіють і чи впливає на це імунітет дитини. Про це все за мить. Я рада вітати у нашій студії Аллу Волоху, доцента кафедри дитячих інфекційних хвороб та дитячої імунології Національної медичної академії післядипломної освіти імені Шупика, доктора медичних наук, 223 09 71. Шановні глядачі, ми вже чекаємо на ваші дзвінки. Ми говоримо про дитяче здоров'я. Єдине, що звертаю увагу, що дійсно ми будемо говорити про імунітет, але у нас у студії не так часто лікарі-інфекціоністи, зокрема щодо дитячих інфекційних хвороб. Якщо у вас є така потреба, я думаю, що ви не будете проти, правда? Тому що ну, тут про імунітет зараз ми одразу кілька таких, можливо, висловів ви озвучите, що багато хто чого зрозуміє для себе, врешті-решт, щодо імунітету, і не буде ставити запитання.
Будь ласка.
А от щодо інфекційних захворювань дітей, ну, це велика проблема, а їх така велика кількість цих захворювань, тому теж ми чекаємо. Будь ласка, телефонуйте і ставте своє запитання. Алло Петрівно, я рада вас вітати.
Взаємно.
Добрий, добрий день.
Добрий день.
І я хочу, щоб ми одразу, от, знаєте, не втрачаючи жодної секунди, ми поговорили дійсно про імунітет і поговорили навіть не про те, як його там підвищити, тому що це теж залежить від того, а що ж насправді означає знижений імунітет у дитини. І чи це дійсно імунітет впливає, я маю на увазі взагалі, тому що ну, часто плутають питання імунітету з частими захворюваннями дитини. Це не означає, що у дитини поганий імунітет, якщо вона там перехворіє 6 разів навіть на рік. А батьки наші в більшості вважають, що це значить слабенький імунітет нашої дитинки. Та ні, це не, я так розумію, що це не імунітет слабенький, а це дитина, і вона має хворіти, як би це жорстко не звучало.
Звичайно, дитина має хворіти, але дивлячись, чим вона хворіє.
Так, це теж важливо.
Тому що якщо вона 6 разів хворіє тяжкими захворюваннями, які потребують серйозного лікування, які потребують призначення антибіотиків, і якщо це затяжні форми захворювання, то, звичайно, на це треба звернути увагу.
Угу. Угу. Угу.
А от якщо вона хворіє просто звичайними респіраторними вірусними інфекціями, які проходять самі по собі, не потребують ніякого лікування, то це звичайне явище для дітей раннього віку, тому що це фактично відображає особливості дозрівання імунної системи, які характерні для цього вікового періоду.
Угу. Угу.
Я знайшла 5 міфів, дуже цікаво. Ну, я не люблю там міфи чи не міфи, правда чи неправда, але хороші є такі 5 акцентів щодо саме імунітету. Ми зараз по кожному пройдемося, ви скажете, це так чи не так, тому що, ну, в інтернеті теж можеш писати не так, як є насправді, а лікарі і вашого профілю, вони точно це знають.
Добре. Угу.
Єдине, що в нас є додзвонювач, раді вас чути, прошу.
Добрый день. У меня вот такой вопросик. У меня вот в яслях и с внуком возник вот маленький конфликт по поводу прививок. Я хотел бы, чтобы вы вот разъяснили. Ребеночку год и 8 месяцев. В этом году, в мае месяце, его прооперировали в первой детской больнице, и в связи с этим были противопоказания для некоторых прививок, ну, после операции. Мы хотим его сдать сейчас в садик с 1 сентября, вернее, в ясли, там на пару часов, чтобы он привыкал. У нас его не берут, пока их не будут все прививки. Врач-иммунолог сказал, что в этом году ему прививок делать нельзя, у него есть в связи с наркозом, там, ну, противопоказания. Кто из них прав? Можно ли без прививок? Можно ли без всех прививок его вот на пару часиков сдавать? Или все-таки не стоит? Спасибо.
Ну, на самом деле, кто из иммунологов определил какие-то противопоказания, и мне сложно сказать. В этой конкретной ситуации нужно было бы знать вообще, почему данные противопоказания, обоснованы они или нет. Потому что я не очень поняла, по какому поводу даны противопоказания.
Дитину прооперували, єдине, що не було значно, з якого приводу. І після того лікар-імунолог рік і 8 місяців сказав, що після того, ну, певний час не робити щеплення.
Потом, насправді, да, для того, що після операції не робити щеплення, це якась дуже дивна позиція. І чи це лікар-імунолог взагалі дав таку рекомендацію, чи ні. І якщо потрібно, скажімо так, розібратися в цій ситуації, будь ласка, ви можете підійти на консультацію до мене.
А де ви приймаєте, пані Олено?
Я приймаю також в першій дитячій лікарні, да.
Ну, от,
По п'ятницях, будь ласка, в мене прийом в поліклініці.
я ж спеціально, щоб не я сказала, це якраз просто як співпадіння десь, так?
Так, і, да, і я да, можу подивитися і можна розібратися з вашою ситуацією більш детально.
Шановна дзвончі, я так розумію, що ви там маєте якраз і можливість першу лікарню дитячу. А у нас у студії Алла Волоха, ви можете звернутися по п'ятницях, приймаю якраз сьогодні. Ну, ми вирвали вас так. Тут теж у нас приймальня, теж прийомний день.
Так, теж прийомний день.
Тому, будь ласка, звертайтеся. А якщо є додзвонювач, ми готові слухати, прошу. Якщо немає, то ми не готові слухати ще так. Дивіться, от одразу хочу, тому що ми вже неодноразово на цю тему з вами піднімали, а я хочу, щоб сьогодні по-новому ми її підняли.
Так, будь ласка.
От перше, у новонародженої дитинки імунітету взагалі немає, і їх треба тримати в стерильних умовах.
Ну, це зовсім неправда, тому що новонароджена дитина, звичайно, народжується вже з сформованою імунною системою, і вона функціонує гарно, але, в принципі, вона ще є незріла.
Нонсенс, правда? Міф, так. О. Угу.
І тому, дійсно, да, певна небезпека існує, але зовсім навіть не в стерильних умовах треба тримати дитину.
Угу. Угу.
Скажіть, правда, що, ну, це ж це зараз не про це, але в продовження, що дитинка при народженні, а потім в грудному вигодовуванні від мами навіть отримує антитіла, і таким чином формується там теж і імунітет її, антитіла там до певних захворювань. Чому часто лікарі навіть говорять, якщо ви годуєте дитину грудьми, і навіть якщо захворіли на певний вірус, в жодному випадку не кидати годування дитини, тому що таким чином через ваше власне молоко, навіть якщо ви захворіли, дитині передаються вже, ну, скажімо так, виробляється імунітет до того чи іншого захворювання.
Ну, насправді антитіла дитина дійсно отримує від матері, але найбільше вона їх отримує внутрішньоутробно. Вона отримує досить велику кількість материнських антитіл, які потім захищають десь півроку, вони таки захищають цю дитину від захворювань.
Ще, так? Ще раніше, так?
Потім вони поступово зникають, ці материнські антитіла.
Угу.
З грудним вигодовуванням дитина отримує невелику кількість зовсім антитіл, і не можна сказати, що вже так це надзвичайно гарно захищають.
Угу.
Але певний захист грудне вигодовування, звичайно, дає. Тому дійсно грудне вигодовування є корисним, але не можна сказати, що воно вже надзвичайно такий досить великий імунний захист дає дитині.
Ну, все, перше, це міф, все-таки, це міф, я вам так занотовувала.
Да, тобто, да, відносно, да.
Другий міф – це стан імунітету дитини можна визначити за загальним аналізом крові.
Ну, деякі показники можна визначити і за загальним аналізом крові, да, але це дуже таке, але не детальна інформація.
Можна, так? Угу. Але не детальна інформація буде, так?
Але деякі показники так, тому що, в принципі, в загальному аналізі крові ми бачимо загальну кількість клітин імунної системи.
Угу.
Тобто загальну кількість. А вже якщо нам треба якесь детальне обстеження, то тоді вже ми робимо окремі імунологічні обстеження в залежності від того, яка клінічна ситуація в дитини.
Угу. Досить часто батьки лякаються, коли бачать, що лейкоцити в крові мають досить високий показник, а інші показники в нормі. Це ж ще не означає, що щось, не дай Боже, не так з дитиною. Треба дивитися далі.
Ну, звичайно, ну, якщо дуже високий показник лейкоцитів, це може відображати запалення, це може відображати запалення бактеріальної природи.
Угу.
Але це треба, звичайно, оцінювати в комплексі.
Угу.
Це не може бути, скажімо так, одним тільки показником.
Угу. О, ну, третій міф мій найулюбленіший, я думаю, ваш теж. Якщо дитина хворіє, значить у нього знижений імунітет.
Ні, ну насправді це не міф, тому що діти хворіють дуже часто, і це не означає знижений імунітет.
Угу.
А це дійсно це важливе питання, чим вони хворіють, як тяжко хворіють, і тут уже, скажімо так, також багато моментів, які ми оцінюємо.
Угу.
Але якщо вони просто хворіють звичайними респіраторними інфекціями, з якими вони зустрічаються, і проти яких в них ще немає сформованої імунної відповіді, вони якраз при цьому формують імунітет проти всіх цих найбільш поширених збудників. І вони стають більш захищеними, і знову ж це сприяє дозріванню імунної системи в цьому віці.
Угу. Власної дитинки, власне вже.
Власної імунної системи. Тому що кожна хвороба, така, от вона є певною стимуляцією імунної системи, вона сприяє її дозріванню.
Угу. Так.
Про грудне молоко четверте, бачите, що бактерії в молоці мами небезпечні для імунітету дитини.
Ну, надзвичайно рідко бувають бактерії в молоці мами.
Рідко.
Да, надзвичайно рідко якісь, ну, скажімо так, патогенні бактерії.
Так.
А такі звичайні бактерії, які, в принципі, можуть жити на шкірі, і які, в принципі, можуть колонізувати кишечник дитини, вони можуть бути корисними навіть.
Угу.
Чому дитину дуже рано прикладають до грудей в пологовому будинку, для того, щоб материнська мікрофлора корисна якраз от була отримана дитиною.
Загартовування зміцнює імунітет. А тут така цікава, я зараз, знаєте, розшифрую, як тут було далі. Невеличка така цитата. Наше тіло сприймає процедуру загартовування як стрес. У відповідь на нього активізується робота всіх органів і систем. Однак, як вважають більшість медиків, безпосередньо на імунітет загартовування не впливає.
Ну, певною мірою можна сказати і так, тому що якщо дитина, скажімо так, вже більш-менш стійка до різних
Угу.
перепадів температури, тобто якщо її ніхто не кутає, тобто тут навпаки можна сказати, що якщо дитина ну, так, її дуже кутають і вона мало займається фізичними вправами, то це може негативно впливати на імунітет.
Угу.
Певною мірою загартування може давати деякий вплив, але, скажімо так, не такий глобальний, на який ми можемо розраховувати.
Угу.
Але певні корисні речі від цього можуть бути, але не можна сказати, що це вже така річ, яка надзвичайно позитивно впливає на всі моменти, що стосуються роботи імунної системи.
223-09-71, шановні глядачі, ми говоримо про дитячий імунітет. А зокрема, я хочу ще звернутися, якщо у вас є потреба, необхідність почути відповідь на своє запитання стосовно дитячих інфекцій, будь ласка, телефонуйте. Сьогодні маєте таку змогу, тому що не часто ми запрошуємо дитячих інфекціоністів. Будь ласка, сьогодні маєте саме таку змогу. Прошу, 223-09-71, чекаємо на ваші дзвінки. Алло Петрівна, ну, аналіз крові – це зрозуміло, він детально не покаже, але ми знаємо, є таке діагностування, як імунограма.
Так, да.
Так, це вже така серйозна процедура, ну, я маю на увазі серйозний підхід вже, не процедура, процедура, знову ж таки, це ж кров береться.
Да, це дійсно, да.
Правда? Це ж не є там якось так, незрозуміло, що.
Да, для цього дійсно, да. Да, звичайно.
В яких випадках вам доводиться як лікарю призначати саме, щоб було призначено і проведено імунограму? От до вас звертаються батьки, що от анамнез все одно збираєте, правда? От що, правда, ну це ж не буде так просто прийшли і батьки кажуть, хочемо, щоб дитині зробили імунограму.
Обов'язково. Да.
Ні. А що тоді, які мають бути ознаки, симптоми для того, щоб, ну, вам все-таки довелося зробити таку процедуру, таку лабораторну діагностику?
Ні, звичайно. Ну, насправді, ну, поняття імунограма, скажімо так, це таке поняття, яке може бути відносно примітивним.
Угу.
Насправді ми робимо імунологічне обстеження, але ми робимо Ми можемо визначати різні показники в залежності від того, який, скажімо так, відділ імунної системи, яку роботу імунної системи нам треба більш дослідити.
Так. Угу. Угу.
Насправді це показано тоді, коли знову ж нас цікавить дійсно, як хворіють діти, як часто, якими захворюваннями. Тобто все рівно батьки звертаються з якимись скаргами.
Угу.
І в залежності від того, як дитина хворіє, як часто, як важко, якими захворюваннями, ми робимо висновки, чи треба цій дитині імунологічне обстеження робити, чи не треба. Дійсно, бувають ситуації, коли нам обов'язково потрібно його зробити. Наприклад, діти хворіють на повторні пневмонії.
Пневмонія, так? От я хотіла, щоб ви назвали такі захворювання, які пневмонія, так?
Да. Да, тобто це дійсно, да, знову ж навіть якщо навіть не одна пневмонія, якщо їх декілька, якщо дитина декілька разів перехворіла, то це вже, скажімо так, заставляє нас задуматися над тим, да, що, можливо, є якісь порушення в імунній системі.
Угу. Угу. Про щось говорить, так?
Якщо дитина дуже часто хворіє якимись гнійними інфекціями, знову ж, тобто якщо якісь потребують оперативних втручань або потребують часто призначення антибактеріальних препаратів, це також виникають питання, що може бути щось не так з імунною системою.
Угу.
Знову ж бувають і досить важкі, скажімо так, вроджені імунодефіцити, коли діти починають хворіти вже з перших місяців, і це, звичайно, на це звертають увагу вже досить рано, і це вже сама тяжка ситуація.
Ну, це... Угу.
Тобто ми, звичайно, обов'язково виясняємо всі хвороби, якими дитина хворіла, і інфекційні, і не тільки інфекційні. І від цього робимо висновки, яке обстеження треба призначити дитині і чи взагалі воно потрібне.
Так, є додзвонювач, прошу, ви в ефірі.
Здравствуйте.
Добрий день.
Наш внук переболел острым бронхитом, лечили антибиотиками, но антибиотики не помогли.
Здравствуйте. Да.
В институте пульмонологии поставили диагноз коклюш и сказали укреплять иммунитет. Вопрос к врачу: каким образом ребенку, уже 2 недели как бы болеющему, можно повысить иммунитет в домашних условиях?
Угу. Дякуємо. Далі чекаємо, ще маємо час. 223 09 71.
Ну, насправді, скажімо так, якщо це дійсно коклюш, тобто це інфекційна хвороба, яка має свій перебіг, і вона дійсно лікується антибіотиками, але лікування має бути призначене якомога раніше, якщо дитина захворіла.
Угу.
Частіше хворіють діти, які, на жаль, не отримують щеплення проти коклюшу, хоча інколи хворіють і щеплені, але вони вже хворіють значно легше.
Давайте, можна я ставлю свої 5 копійок?
Так.
Я щеплена була. Я так перехворіла на кашлюк і не два тижні, а майже все літо в дитинстві. І вже після щеплення. Дуже важко. І була щеплена. Ну, я це до того кажу, що зараз бувають те, що ви говорите, бувають різні випадки, так.
Да, бувають такі ситуації, да, бувають різні випадки.
Навіть не завжди вакциновані можуть.
І вакциновані також можуть хворіти, але все рівно, ну, насправді, Не в 100% формується достатній імунітет. Да, ну, ми вважаємо, що ефективність вакцини, коли 95% хоча б сформований. Різні ситуації можуть бути.
Тому на моєму випадку навіть лікарі, я так розумію, в дитинстві навіть не могли подумати, що може це бути кашлюк. Довго ще й діагноз ставили, тому що дитина щеплена і не, ну, якось, бачите,
А може бути кашлюк, але кашлюк має свій перебіг, і це знов зовсім навіть не означає, що в дитини знижений імунітет, якщо вона хворіє на кашлюк.
о, це жах.
Тобто це є інфекційне захворювання, і воно
Але все одно, що можна вдома робити? Я не знаю, що давати дитині там? Ну, там всі ехінацею радять, не знаю, це можна.
фактично насправді це не впливає на перебіг кашлюку. Має бути свіже повітря, має бути, ну, скажімо так, ну, скажімо так, чиста кімната, да, має бути, дитина має бути достатній час перебувати на свіжому повітрі, і фактично немає таких засобів, які б могли, і таких препаратів, які б могли реально впливати на перебіг кашлюку.
Угу.
Якщо вона отримала вже антибактеріальну терапію, то це основний курс лікування, який ми застосовуємо, коли в дитини ставлять діагноз кашлюк. І
Скажіть, при кашлю можна ж вести таку дитину в гори, як варіант, чи не радите? Де дійсно повітря буде такого, ну, спливати?
ну, можна в гори, да, ну це не є обов'язково, в принципі.
Ні, ну зрозуміло, що не обов'язково, але щоб підтримати дитині здоров'я таким чином можна.
Але це не протипоказано. Ну, насправді, це, скажімо так, не впливає так кардинально на перебіг кашлюку.
Угу. Є додзвонювач, кажіть, ви в ефірі.
Добрый день.
Добрий день.
Добрий день.
Это Дмитрий. Очень интересная передача. Вы действительно рассеяли массу мифов про иммунитет. Вот в частности, ну, по своему опыту могу сказать, что закаливание не влияет роли. Но у меня вопрос такой. А скажите, вот вы сказали, что при бактериальной инфекции лейкоциты повышаются, а вот при вирусной повышаются они или нет?
Угу.
И здесь попутно я бы хотел еще отметить, что при лечении инфекционных заболеваний, как это ни парадоксально, мы применяем иммуносупрессанты. Ну, например, простейший иммуносупрессант, всем известный аспирин, стероидные, нестероидные препараты, они все являются иммуносупрессантами. То есть как раз при лечении многих инфекционных заболеваний нужно снизить активность иммунной системы. Это имеет очень серьезное обоснование.
Так, дякуємо.
Спасибо.
Дякуємо.
Ну, да, ну, да, насправді тут теж декілька міфів. Насправді аспірин вже не є таким, і інші нестероїдні протизапальні засоби, вони не є такими вже серйозними імуносупресантами. Вони є протизапальними засобами. І якщо ми їх призначаємо, ми ж їх призначаємо, скажімо так, досить короткий термін, тільки для зниження температури, то таким чином вони не виявляють свою імуносупресивну дію. Вот. І стосовно підвищення лейкоцитів при бактеріальних інфекціях, так, це, ну, є якби такою дійсно частою ознакою, але при вірусних інфекціях переважно відбувається, досить часто ми бачимо зниження лейкоцитів, або взагалі вони не змінюють, або взагалі не змінюється їх кількість. Але при деяких вірусних інфекціях також можуть бути підвищеними лейкоцити, тому тут треба, скажімо, також диференціювати це. Ну, але найчастіше при вірусних інфекціях вони все-таки або не змінені, або частково знижені, да, що стосовно кількості лейкоцитів. Тому тут можна також певною мірою диференціювати навіть за загальним аналізом крові бактеріальні чи вірусні інфекції.
Так, є ще додзвонювач, прошу, ви в ефірі.
Алло, добрий день.
Добрий день.
Добрий день.
У мене таке питання. У мене син в минулому році перехворів мононуклеозом. Чи потрібно зараз наблюдати у лікаря, імунолога або інфекціоніста? І як взагалі імунітет зміцнювати дитині? Сину 13 років.
Так, дякуємо.
А, я зрозуміла. Так, дійсно, ну, діти досить часто хворіють мононуклеозом. Насправді це досить поширене захворювання. А якщо в дитини нормалізувалися аналізи крові, якщо він себе нормально почуває, то він не потребує спостереження у лікаря, і ця хвороба просто перенесена і все, і фактично це не потребує якихось додаткових втручань в імунну систему. Вона певною мірою виявляє вплив на імунну систему, але під час самої хвороби. А надалі потім нормалізуються всі показники. І якщо у вас нормалізувались показники крові у вашої дитини після перенесеного захворювання, то це не потребує ніяких додаткових втручань і ніякого додаткового спостереження. Просто перенесене захворювання інфекційне, як багато інших інфекційних захворювань.
Угу. Це означає, що дитина вже ніколи, якщо вже перехворіла, повторно не захворіє, так?
Повторно вона однозначно ним не захворіє. Да, але цей вірус – це вірус герпетичної групи, з яким ми живемо, як і з вірусом простого герпесу.
Угу. Та. Кожен з нас, так? Угу.
То, да, більшість людей інфікована знову ж цим вірусом, тобто він є нашим супутником, да, як і інші віруси герпетичної групи.
Їх так багато у нас.
Їх 6 взагалі, 8, 8, да, 8.
6, 8, а які є? Ну, звичайний герпес ви зазначили, так?
Да, звичайний герпес першого, другого типу, вірус Епштейна-Барра, який викликає інфекційний мононуклеоз, цитомегаловірус, вірус вітряної віспи, вірус герпесу 6, 7 і 8 типу.
Ага. Угу, так. І це все група герпесу? Так?
Да, це все герпетична група вірусів.
Угу.
Да. І якщо людина ними інфікується, то в принципі вони залишаються з нами в нашому організмі. Їх може бути декілька. Ну, така ситуація склалась, так, ми співіснуємо з цими вірусами.
Та, без вірусів все не може бути стерильним, тому що тоді б ми дійсно хворіли.
Да. Не може бути стерильним.
Ну, перепрошую, виходили б на вулицю одразу ковток повітря, яке не досить чисте і в столиці, а хотіла, щоб було чистіше, призводив би до того, що ми постійно опинялися на лікарняному ліжку.
Так.
Ну, правда, без цього теж. Вам дуже сьогодні дякую, обов'язково побачимось до зустрічі. Всім додзвонювачам у цьому блоці дякую за хороші запитання щодо дитячого здоров'я. Вам нагадаю, що у нас у студії була Алла Волоха, доцент кафедри дитячих інфекційних хвороб та дитячої імунології Національної медичної академії післядипломної освіти імені Шупика, доктор медичних наук.
Дякую.
Звертаю вашу увагу, зараз на екрані з'явиться електронна скринька. Якщо вас турбує, бентежить певне захворювання щодо саме дитячого здоров'я, напишіть нам на електронну скриньку. Або коли телефонуєте, теж можете запропонувати тему. Зокрема, таку тему, як мононуклеоз, ми обов'язково в нашому ефірі піднімемо і ще раз поговоримо. Колись давно вже говорили. Тому прошу, пишіть на нашу електронну скриньку, ми чекаємо, раді будемо, щоб ви до нас зверталися із своїми проханнями. Так, ми переходимо до третього блоку. Сьогодні у нас така підрубрика у корисних порадах, як все для дому. І будуть для вас всіх поради, як вибирати соковижималку. Не перемикайте, буде дуже цікаво.